Іриночко, чуєш цей дивовижний гуркіт?
Це, напевне, Микола знов не може свій трактор завести.
Ні, ну, звісно, хороший варіант, але ні. Так гуркотить мій шлунок.
А на його, в мене ж картопля на плиті, я геть забула. Ай, вибач, Юрчику.
Нічого страшного.
На, це тобі.
Нічого. Да. Гаряче не може не смакувати, знаєш, як то кажуть.
А, ну да.
Ну, якщо це, звісно, не, не пиво в спеку. Хоча і теж там є нюанси свої. Знаєш.
Ага.
А то, що воно підгоріло, ну, це, як би, ну, понятно, це, це нормально.
Тобто?
Ну, для приготування, розумієш, їжі потрібна сосредоточеність, якої іноді жінкам бракує.
Ну.
Понимаєш, не вистачає. Да, бо ви такі більш такі вітряні істоти, ви любите так літати в облаках, десь писати смс, лайкаєте там кошенят, лайкаєте вінника. А якщо вінник з кошенятами, то то взагалі хана. О. <laughs>
Що?
Ну да, да, так воно і є. А потім так бац! А рататуй перетворився на якесь підгоріле казна-що.
Знаєш що, Юрчик, в голові в тебе рататуй. Що ти ліпиш? Типу, чоловіки не такі самі, да?
Ні, то що ми більш відповідальні.
Це мені говориш ти? Ти, Юрчик. Та людина, якою участковий дітей лякає. Типу, їжте кашку, бо станете такі, як Юрчик, рецидивістами.
Ну, а по-перше, біс його знає, про якого Юрчика він каже.
Так, чи, так він же ж твоє фото показує.
Це не має ніякого значення. А по-друге, це вже доказаний факт, що чоловіки – це найкращі кухарі в світі.
Що?
Що чула? Ти взагалі багато знаєш відомих е, кухарів жінок, а?
Е, ну, то є...
Нет, нет. Гектор Хіменес Браво ніколи не був жінкою і стать не міняв.
Знаєш що, Юрчик?
Що?
А готуй собі сам.
Mm. Хм, вроді непогано.
Хай грець, дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Що? Так і сказав?
Уявляєш? Каже, ми чоловіки найкращі кухарі. А ти і твоя Віра криворукі, недолугі, нетямущі.
Так все, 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 я зрозуміла.
Але ти, Вірунчик, не переживай. Я йому за це таке влаштую. О.
Але, на жаль, він правий.
В смислі? Ти що, просрочених сирів обнюхала? Чому це він правий, цікаво?
Іди сюди. Так, дивись. Нещодавно прочитала. Де це ця стаття? О! Мішленівські кухарі найкращі хто чоловіки. А жовта преса брехати не буде.
Та ну на тебе, Віра. Я до тебе прийшла за підтримку, а ти що робиш? Білий прапор підняла.
Так не поспішай. Нічого я не підіймала. У будь-якого ствердження завжди буває що? Виключення.
Тобто?
М. Я як зайшов, привітався.
Да. Це ви вспіли сказати. Смачно?
Мгм. Дуже. А, ну, трошки пригоріло, звісно. Але я би сказав, що це додає страві м, нотку природності. О.
О, так. Представляєш? А Яринка обиделась.
Чого це?
Ну, у нас виникла суперечка з того, що я сказав, що чоловіки найкращі кухарі в світі. Представляєш?
<clears throat> Куме, а ви взагалі клепку в голові маєте?
Клепка в голові – частина мозку, що відповідає за прийняття розумних рішень.
А ну відкрийте рота.
В смислі?
А я хочу подивитися, як з вашого рота вилетіла така єресь.
Так я ж вроді правду сказав.
Звісно, правду. Але жінки не мають це знати, розумієш? Це секрет. Як той доховається Янукович. Ви зробили найгірше, що могли зробити. Ви, куме, засумнівалися в жіночих генах Яринки.
Серйозно?
Угу.
Йо-моє.
Все дуже просто. Що б там не ліпив Юрчик, але кухар з нього, як з лабутенів капці, так?
Ну, наче так.
Тому треба зробити так, щоб Юрчик зрозумів, що ти кухар від Бога, а він нікчемний хробак. І йому просто Богом даровано їсти твої неймовірні страви з твоїх талановитих рук. А?
М. Красиво.
Вот.
Але він цього ніколи не зробить.
Слухай, Юрчик нам для цього не потрібен. Нам потрібні незалежні експерти. Ми зробимо такий собі кулінарний батл, і Юрчик уже не відмажеться.
М. Публічне приниження. Це я люблю.
Куме, ви хоч розумієте, що ви порушили рівновагу, на якій тримається чоловічий жіночий всесвіт, а?
Та не чіпав я ніяку рівновагу.
Давай так, чисто наприклад. Уяви собі, що хтось прийшов і сказав, що Кльопа, ну, така собі свиня.
Що? Хто це таке говорить? Кльопа взагалі це, це святе!
О, отож бо, куме. Сім'я тримається на трьох китах. Перший. Чоловік господар в домі.
Ну, все понятно.
Жінка суперкуховарить. Так.
Хорошо, так.
І зароблені гроші кожен тримає поокремо.
Що?
Ну, у мене принаймні так.
А що, так можна було?
Куме, ви зараз взагалі не про то думаєте.
Так, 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 так. І що тут робити?
Нічого. Сидіти, снідати.
Дійсно, що це я?
Ти чого взагалі ненормальний? Яке снідати, блін? Вибачатися треба йти бистро, в тебе сім'я рушується. Давай бігом пішов. Снідати він буде.
Я реально
Та вали вже давай.
Ринко, я цей.
Що цей? Що цей? Знов знущатися будеш?
Хто я?
А хто? Совість твоя? Що викинув ту картоплю, що я приготувала? А куму своєму любому розказав, яка в тебе жінка криворучка?
Та я навіть ну, я не, я, я не збирався.
Не збирався. А я, між іншим, ось цими рученятками один раз кран полагодила, бо ти не зміг, хазяїн в домі.
Що таке кажеш? Ну,
А ще полицю після тебе переробляла, бо з неї горщики з'їжджали, треба було їх на суперклей там саджати, щоб вони не падали.
ну то, ну, ну, то случайно, ну случайно було, ну.
Случайно, случайно. А мацатикл твій?
Нет, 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 нет.
Мацатикл. Ти півдня щось там колупався, нічого не міг зробити. А я казала, я казала, що там бензину нема. І що?
Тихо, мов, мов.
Ти залив, і він поїхав.
Ах так! Все! Я тобі, значить, так скажу, що ти завжди готувала так собі.
А ну.
Я єле їв ту гидоту.
А, єлі їв, значить, бідний, так єлі їв, що тепер в штани не влазиш.
Да! А може, в мене конституція така?
Ти ліпиш.
Між прочим, у Кльопи їжа і та смачніша. А знаєш чому? Знаєш? Знаєш?
А ну.
Тому що я її готую.
Да. Ну тоді, Юрчик, давай раз і назавжди з'ясуємо, хто з нас кращий кухар.
Давай.
Змагання.
Без проблем.
Забилися.
Давай.
Змаганню бути. До речі, мої вітання.
Пішли, кум.
Ніфіга сі! Вибачився.
Так. У, слухай, дивись сюди. Карвелле деканат.
Уля-ля, звучить красиво, а що це?
Це мізки ткача.
Іу, гидота.
Так. А мені здається, ти Юрчика цим шедевром просто розчавиш. Так. Мізки ткача робляться на основі сиру з додаванням е, зелені, оливкової олії, оцту або вина. Яринка, мізки ткача – це закусь.
Ай, карамба, як символічно. Роби закладку. Так. Давай ще щось пошукаємо.
<laughs> О, куме, заходьте. Яєчко будете?
Куме, а ваше яєчко, от ото, що на плечах, воно взагалі працює? Ви чого такі на розслабоні?
А чого напрягатися, як Порошенко перед журналістами?
Куме, вас завтра Яринка змішає з болотом, додасть трошки борошна, цукру по смаку і зробить з вас тістечко.
Такий собі рецептик. Куме, знаєте що? Вам би на конкурсі «Панікюр року» дали би гран-прі.
Чого це?
Бо ми з вами вже давно приділили, що чоловіки найкращі кухарі в світі. Ще з кам'яного віку.
Угу.
І коли е, жінки, е, кстати, вбитого нами мамонта кидали в суп, ми вже тоді придумали шампур, понимаєте?
Ага. І що?
А то, що якщо треба буде, то генетична пам'ять мені підкаже, що робити.
Ага.
М?
На. Такий собі план.
Я вітаю вас, шановні глядачі.
Вітаємо!
Друзі, сьогодні ми з вами станемо свідками безпрецедентної боротьби двох кухарів, кожен з яких вважає, що саме він найкращим образом опанував науку кулінарного мистецтва, а у супротивника руки ростуть не з того місця, <laughs> і взагалі-то не руки.
А я, а я взагалі-то вважаю, що чоловіки не найкращі кухарі в світі.
М.
Бо так вважає Всесвіт! Є!
Тихо, тихо будьте, Юрчик. Тож твій кум по п'яні грався глобусом у футбол, що не означає, що він всесвіт.
Ха-ха-ха, дуже смішно.
<laughs> Ну, добре. Отже, учасники обмінялися дружніми привітаннями, <laughs> і ми починаємо.
Отже, дивіться, що я буду готувати. За цю страву ще сам король Людовік тринадцятий у тринадцятому столітті казав.
Яриночка, Яриночка, тихо, тихо, тихо. А хто вам сказав, що ви будете готувати блюда за власним бажанням? М?
А як ще?
Ну. Здивувати якимось заморським делікатесом це не важко. А ви здивуйте тим блюдом, яке, яке кожен з нас знає змалку. Ви повинні приготувати борщ з пампушками.
Легкотня, це моя територія.
Час пішов. Отже, увага! Вельмишановне журі, у моєму обличчі і в обличчі пана Сашка ретельно посмакували обидва блюда і прийшли до висновку, Обидва блюда не перевершені. Нічия.
Що? А ну тихо, замовкніть, кажу! Що значить нічия? Яка нічия? Ви взагалі бачили, як він готував? Там лівою ногою що ж робив? Ви, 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 ви там добре подивіться, може там якийсь курячий помьот плаває, чи, чи жабячі лапки, да. Нічия, блін.
Я не понял, а з яких це пір в тебе підкрашена кипячена вода називається борщем, а, дівочка моя?
Пеки заткнули там! Ти скотиняка, ти Юрчик!
Ой.
Це, це ти мій борщ підкрашеною водою назвав! Ти, ти, ти жер, жер відрами не могла відтягнути тебе від нього!
А ти мені відра подобалися, понімаєш?
А ну заткни пельку, кажу!
Тиша, тиша, тиша.
Каже.
Тиша, тиша, будь ласка. <clears throat> Наступний етап змагань відбудеться по обідді.
Спокійно, Яринка.
Готуйся.
Спокійно. Я не знала, що Сашко буде сидіти в журі.
Нормально тіло.
Зато тепер я знаю, що робити. В наступну страву треба додати трошечки полунички.
В смислі?
Ти не переймайся. Я це все беру на себе.
Давай, Вірунчик, удачі.
Вірунь! Віра! Ти мене гукала?
Ну, звичайно, гукала. Пане непідкупний член журі, ви, мабуть, втомилися?
А, ой, борщ хлібать. Я дуже втомився. Бачу, мабуть, тільки цей телевізор дивитися.
Отже, шановні, продовжуємо наш кулінарний батл. Споконвіку Полтавська область славилася своїми...
Дівчатами.
<laughs> А чому ж ні? <laughs> Взяти, наприклад, Вірку Сердючку. <laughs> Але, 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 але зараз мова про страви. Отже, готувати ми будемо сьогодні галушки. Але цього разу оцінювати ми будемо не тільки смак, а й те, як відбувається процес, і презентацію страву.
О.
Ой, Вірунь, щось мене так тіпає, як того разу, коли я Вінника наживо побачила. Заспокой мене, га?
Не хвилюйся, дивись на мене. Все буде офігенно.
Ту.
Отже, безпристрасне журі оцінило безумовний акторський талант учасників, угу. А також смакові якості їх страв. Отже, вердикт. Знову нічия.
А ну йди сюди. Ти що, офігів, а? Яка нічия? Я тобі що, даром ті натяки в магазині робила, а?
А, так то натяк був?
А.
Так що ж ти зразу не сказала? Я думав, ти так позвала, просто заскучала.
Який ти тупий.
Вам тепер головне не профукати цей настрій. Настрій переможця, настрій домінанта, настрій ссавця.
Куме, де мені, чесно кажучи, по цимбалам ті всі змагання? Ви ж бачите, я ж не напрягаюсь.
Ні-ні-ні, куме, не робіть помилку. Яринка зараз розгублена. Вона ж надіялась на легеньку перемогу. Так що ви тепер маєте її додавити.
Що?
Розмазати, розчавити, помножити на ноль.
Куме, у вас роду маньяків не було?
Ні, тільки збочинці.
А. Просто я й дивлюся. Странно, понімаєте, куме, ви раніше навпаки казали, що треба вибачитися, понімаєте?
Ну, куме, не ми цю війну розв'язали. Так що кожен тепер має отримати по цимбалам, е, в смислі, по заслугам.
Знаєте що, ідіть вже, Віктор Македонський, ідіть.
Угу. Але пам'ятайте, розчавити.
Усім бадьорого ранку, шановні! Сподіваюсь, ви за ніч набрались емоційних сил. Бо саме зараз вирішиться судьба нашого унікального кулінарного батлу, в якому зійшлися, як з'ясувалось, непримиримі суперники Юрчик та Яринка. Дуже спекотний день. <laughs> Погодьтеся, тому ми вирішили вирішити цю проблему за допомогою наших кулінарних гуру. Сьогодні вони робитимуть узвар.
Ти точно, точно.
Так, учасники готові?
Да.
Отже, старт!
Ну що ж, шановні, ми дуже дякуємо обом кухарям. Але у одного із учасників узвар був дуже збалансований за смаком, а у іншого, на жаль, дуже пересахарений. Перемогу у цьому конкурсі і, відповідно, у всьому батлі, а також звання найкращого кухаря отримує Яринка.
Вітаю, я знала!
Куме.
М.
І нафіга?
Що нафіга?
Куме, не робіть з себе Надю Савченко. Я все бачу.
Да. Я це зробив.
Mm. Ну і питання не змінилося. Нафіга?
Просто, понімаєте, куме, я зрозумів, що фігня усі ці змагання, ці всі батли, і абсолютно не має значення, хто кращий кухар. І це не тільки в моїй сім'ї з Яринкою. Це взагалі у всіх сім'ях всього світу, понімаєте?
Ну, але як же ж розчавити, розмазати, а?
Поступитися, куме. Розумієте, для мене це була абсолютно нічого не значуща забава. А для Яринки це була найважливіша перемога в її житті. Розумієте, кохання важливіше амбіцій.
Гарно сказали.
Та то не я. То я десь на остановці прочитала. Коротше, куме, погодьтеся, треба іноді поступатися коханій людині.
Юрчику! Коханий мій! Іди додому вечеряти!
Хоча б заради цього.
Куме, я вами пишаюсь.
Дякую, куме, дякую. Але, куме, вечеряти я піду один. Так. Вибачте.